Мама.
Цифра 1. Її можна перетворити на дерево.
Ой, а я такого вже зробила.
Нічого страшного, то в тебе буде гілочка. Дивіться, домальовуємо ще одну паличку їй.
То я хочу спрунки.
Да. І зверху малюємо дерево.
Ну, а допоможе.
Так.
А ось так?
Паличку сюди малюй.
Я. Я.
Да, ось так.
А куди?
Цифра 2 вам на кого схожа?
Мені на гусінь.
На гусінь?
Ні, мені.
На кого?
Я знаю. Ну, я хочу На лебедя.
На лебедя схожа цифра 2.
На лебедя. Що за сонце таке страшне? Какая-то...
Зараз допоможу.
І
Це яблуко в тебе таке, хорошо. В тебе буде яблуко. Все. Все, в тебе яблуко.
А, мене я. Помоги, я хочу.
В тебе що буде?
Я
Рибка, яка пливе донизу.
Отака Вікторія, це три.
Так.
Ого, тебе скільки? Я що, там не мама? Да.
Да, допоможу.